Дітки, а ви знаєте свою домашню адресу? Якщо знаєте, скажіть, будь ласка, її. А хто не знає, будь ласка, вивчіть. А як називається наше місто, в якому ми з вами живемо? Наше місто називається Балаклія. А як називається наша країна? Наша країна називається Україна. А ви знаєте, де живе наша планета Земля? Ні? А давайте запитаємо. А у кого ж ми запитаємо? Давайте запитаємо у такої зірки, як Сонце, тому що вона велика і головна, і все знає.
Привіт, малята! Рідний дім планети Земля – моя сонячна система, а рідне місто – галактика, і таким районам у місті нема ні кінця, ні краю. Коли ви глянете в нічне небо, то побачите багато зірок. Ці вогники – міста, у якому живе Земля. І усі ці зірки знаходяться у великій країні без початку і кінця, яка називається Всесвітом.
Дякуємо тобі, Сонце, що пояснила, де живе наша планета. Діти, а ви б хотіли відвідати сонячну систему і познайомитися з її мешканцями? Так? А на чому ми будемо вирушати в подорож? А в цьому нам допоможе загадка. Слухайте, будь ласка, уважно. Дива птах і хвіст горить, до зірок домчиться вмить. Що це? Так, правильно, це космічний корабель. Але щоб на нього потрапити, нам потрібен квиток. Ми його отримаємо, якщо дамо правильні відповіді на запитання, а я вам допоможу. Що таке сонце? Сонце – це велика зірка. А скільки планет у сонячній системі? 8. А що таке глобус? Глобус – це модель Землі. А що таке зірки?
Це клубки вогню. А як же народжуються зірки? Малята, ви знаєте? Зараз я вам скажу. Зірки народжуються з пилу та газу. А що таке комета? Комета – це зірка з хвостом. А як називається супутник Землі? Супутник Землі – це місяць. Ми відповіли на всі запитання і отримали квіток. Тож сідаємо на космічний корабель та вирушаємо. Ось ми з вами опинилися в сонячній системі. Перша планету, яку ми зустріли, це планета Меркурій. Найшвидша планета сонячної системи. За рік вона обертається навколо Сонця 4 рази. На Меркурії вдень дуже спекотно, а вночі навпаки холодно. І на Меркурії нема нічого живого. А зараз ми з вами опинилися на планеті Венера. Вона обертається навколо Сонця двічі на рік. Навколо Венери дуже багато густих хмар, і крізь них не проходять сонячні промені, і тому на Венері вічна ніч. А через постійні сильні вітри каміння на планеті гладеньке. А ось і третя планета від Сонця. Дітки, подивіться, яка вона гарна. Як ви думаєте, як вона називається? Так, це планета, на якій ми всі живемо, називається вона Земля. На Землі є і повітря, і вода, і ґрунт. Там живуть люди, тварини, комахи та інші живі істоти. Планета має 4 пори року, а навколо Сонця обертається один раз на рік. Супутник Землі – це місяць. Бачите, внизу маленька цяточка – це і є місяць. А ось ми з вами підлітаємо до Марсу, піщано-червоної кулі. Хмар навколо нього немає, а взимку буває сніг. А це планета Юпітер. Вона із суцільних хмар і на ній дуже холодно. А зараз ми опинилися на планеті Сатурн. Планета має кільце, ніби одягнула пояс. А зараз ми вже на планеті Уран. Вона знаходиться дуже далеко від Сонця, більше від планети Земля розміром, як і Сатурн має пояс.
А далі остання планета Нептун. Дуже велика і оточена дугами. Малята, а ви знаєте, що коли космонавт летить у космос, йому доручають багато завдань, які потрібно обов'язково виконати. Тому для вас є завдання. Вам потрібно роздивитися картинки та назвати планети, які ви на них бачите. Я вам допоможу їх назвати. Перша планета Меркурій, потім Венера, наступна Земля з своїм супутником Місяцем, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Ось і назвали всі планети Сонячної системи. Дітки, а що є на планеті Земля? Вода, повітря, життя. А навіщо оберігати та захищати нашу Землю? Щоб вона і далі продовжувала існувати і радувати всіх нас. А як ви гадаєте, чи змогла би планета Земля існувати без Сонця? Ні, не змогла б. У космосі ще багато чого незвіданого, на планетах багато чого таємничого. Дякую за увагу і до нових зустрічей, малята!